Шановне духовенство, дорогі браття і сестри, зараз ми з вами будемо освячувати цей ковчег, цю ікону з часткою мощей святого преподобномученика Макарія, покровителя нашого, покровителя нашої землі, покровителя нашої віри і нашої церкви. Ми вже освячували такі ковчеги з вами в цьому році не один раз. І сьогодні це завершення передачі святих мощей у місця, де особливо шанують святого Макарія. З благословіння предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, в цьому році ми відділили частину мощей від святого Макарія нетлінного тіла і передали в міста, де святий Макарій або ніс свій послух ігумена, настоятеля монастиря, або довго перебував своїми мощами. Ми віримо, що покров преподобномученика Макарія, покровителя канонічної православної церкви, захисника своєї віри і своєї церкви у всіх тих містах і єпархіях, куди відправилися цього року його святі мощі, буде особливим захисником. В першу чергу ми відправили частину мощей в Овруч. І по свідоцтву віруючих Овруцької єпархії це викликало дуже великий духовний підйом серед віруючих Овруцької землі. Нещодавно, ви пам'ятаєте, ми освячували гробницю, зроблену з кришки гроба, в якому у тисяча дев'ятсот сорок другому році нетлінне тіло святого Макарія було перевезено з Переяслава до нас у Черкаси. Цю кришку гроба ми повернули в Переяслав разом з часткою мощей. І це була велика урочистість, велике торжество в Переяславі. І по сьогоднішній день духовне сяйво відлуння того перенесення мощей теплиться у серцях віруючих переяславців. Нещодавно ми освячували зроблений із старовинної гробниці ковчег у Каневі, там, де перебувала всі ці роки частка мощей преподобномученика, але вона була в алтарі, а тепер у спеціальному ковчезі, в гробниці, так як і тут перед нами, вона постійно в доступі віруючих людей, віруючих жителів Канева. Що це за практика така? Освячувати гробниці з іконою усопшого святого, з часткою його святих мощей. Це не тільки практика, це традиція православної церкви.
Цю, до цієї традиції ми можемо доторкнутися і побачити на прикладі наших святих Києво-Печерських. Ви знаєте, в Києво-Печерській лаврі є срібна рака, ковчег з зображенням святого первомученика архідіакона Стефана з його перстом, частинкою його святих мощей. Ми знаємо, що до тисяча дев'ятсот десятого року у Києво-Печерській лаврі почивало нетлінне тіло святої преподобної Єфросинії Полоцької, великої святої покровительки нашої землі. В тисяча дев'ятсот десятому році її тіло, її мощі дуже урочисто Дніпром були перевезені у Полоцьк, у місто, де вона княжила. А у Києво-Печерській лаврі на дальніх печерах, у ніші, де було її тіло святе, перебувало століттями, була зроблена рака з зображенням святої преподобної Єфросинії. І у цій раці також невелика частина її мощей. І всі, хто приходять до дальніх печер Києво-Печерської лаври, вклоняються цій раці, цьому ковчегу і часті мощей святої, як самій святій, і отримують від неї допомогу. І цього року Овруч, Канів, Переяслав отримали такі ж раки, ковчеги з мощами святого преподобномученика Макарія. В Овручі він народився, був, навчався, був послушником у монастирі, а згодом настоятелем і ігуменом монастиря. В Каневі святий Макарій був не тільки архімандритом, настоятелем монастиря, але і постраждав. І там його нетлінне тіло намагалися з пожежею зжечи у соборі Успенському, але воно збереглося. У Переяславі мощі святого Макарія перебували протягом декількох століть, і переяславці дуже шанують його. В цих трьох містах тепер раки з зображенням святого тіла Макарія і частками його святих мощей. Що ж ми освячуємо сьогодні? Ще одну гробницю, ще одну раку. І багато хто з вас її впізнає. Це кришка від того гробу святого, від тієї раки, яка протягом десятиліть до того, як було зроблено цю срібну раку нову для мощей, протягом десятиліть у ній перебували тут, в Черкасах, мощі святого. Багато хто з вас пам'ятає ці літери, цю кришку, цю інкрустацію на кришці. Багато хто вас, хто з вас торкався до неї руками, своїми пальцями, серцем торкаючись самого святого Макарія протягом десятиліть.
Мені розповідали, що на початку дев'яностих років кришка була ця закапана воском і настільки зацілована, замащена людськими вустами і руками, що сама в собі неначе несла благодать святого Макарія. Ми її відреставрували у Києво-Печерській лаврі і зробили там <clears throat> всередині таке ж точно зображення святого, як в Овручі, Переяславі і Каневі. І поклали туди частку мощей святого. Куди ж відправляється сьогодні після освячення ця кришка, ця гробниця з часткою святого Макарія мощей? А відправляється вона у Полтаву. А чому в Полтаву? Тому що саме в Полтаві з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і по сьогоднішній день кафедральний собор – це собор святого Макарія. Кафедральний собор Полтавської єпархії, полтавських митрополитів – це собор, присвячений святому преподобномученику Макарію, нашому з вами святому. Так, мабуть, вийшло не випадково. Собор цей не будувався як собор. Це був звичайний, не дуже великий парафіяльний храм на околиці міста. Це було ще на початку двадцятого століття. Але Богом так було задумано, що у період гонінь двадцятого століття і потім цей храм невеличкий стане кафедральним собором. Це передбачував святий юродивий Кузьма Івашин, який свого часу митрополиту Полтавському і Переяславському Григорію сказав пророчеськи: оцей храм Макаріївський буде стояти до кінця світу. Він не буде зруйнований, він зустріне друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Більш того, він сказав митрополиту Григорію, що цей парафіяльний невеличкий храм, казав він це на початку двадцятих років двадцятого століття, цей невеличкий парафіяльний Макаріївський храм стане кафедральним собором. І тому, коли у двадцять сьомому році помер митрополит Григорій Полтавський Переяславський, для багатьох було здивуванням, коли прочитали його духовний заповіт, де він просить поховати його біля алтаря Макаріївського храму, не на території Успенського величного кафедрального собору Полтави, який був у двадцять сьомому році, а біля алтаря Макаріївського храму.
двадцять сьомий рік. Пройшло тридцять п'ять років, і всі храми в Полтаві були зруйновані хрущовським безбожним режимом. Всі зруйновані, окрім Макаріївського храму. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік він становиться кафедральним собором Полтавської єпархії, таким, з таким статусом перебуває до цих пір. Так, в Полтаві зараз будується Воскресенський новий величний кафедральний собор, але Макаріївський храм залишається історичним кафедральним собором двадцятого століття. По передбаченому святим юродивим Кузьмою він не закривався. Лише два роки в ньому не було служби, тому що не було священника, і там зробили склад цукровий, не заносячи в алтар нічого, а так склали цукор біля стін цього храму. І коли відкрився храм, він ніякої шкоди за ці два роки не зазнав. Можна сказати, що він і не закривався. І до сьогоднішнього дня Свято-Макаріївський храм – це духовне серце не тільки Полтави і Полтавщини. І саме туди ми передаємо цю гробницю як знак нашої любові до преподобномученика Макарія, як знак нашої віри, що преподобномученик, захищаючи храм і Полтаву через свій храм протягом буремного двадцятого століття, захистить не тільки Овруч, Переяслав, Канів і Черкаси, але й Полтаву у буремний наш сьогоднішній вік. Давайте разом уважно і з молитвою в серці помолимося і освятимо разом цей ковчег.